Так, Олександра, РФ топитиме свої танкери. Там Соловйов волає, та не достанься же ти никому. Краще ми потопимо свої танкери, ніж їх там будуть пірати американські захоплювати. Давай подивимось, чи буде в них така практика, що вони почнуть топити свої танкери.
Чи буде Росія топити свої танкери? Може, вона там сама вся втопиться вже. Та хераніть уже по собі ядерною боєголовкою, і вже просто і все, да, вже.
Можна і танкери, і підлодки.
Вгамтіть самі по собі своїм кокошником з ядеркою, і все. Отомстіть всім. <laughs> Все, зразу, одним махом. Так, зараз подивимось. Саме цікаве, жарти жартами, але Соловйов хитрючий жук, який дуже класно натякає на потенційні диверсії, які Росія може влаштовувати навколо своїх танкерів для того, щоб кричати алярм. От який хитрий план.
Що їх не, типу, не захопили, а втопили, да?
А втопили, да.
А хоча самі це зроблять.
Оце от дуже вирогідно. І причому це вже, як я так розумію, або напрацьована схемочка, або уже у цьому руслі іде якась праця, тобто такий прецедент дуже скоро може статися.
Так, що це за Рада миру Трампа? Що тут, які перспективи? Він, напевно, на кшталт ООН щось альтернативне хоче створити і всіх кинути, зібрати гроші і вмерти.
Подивимося.
Пам'ятаєш, от в тих умовах, які оприлюднили мирної угоди, там теж фігурувало, що все гарантуватиме Рада миру. Я ще гуглила, думаю, що за хрень? Такого навіть не існувало. І там же ж пам'ятаєш, що за все відповідальний Трамп, і оце ж він створює Раду миру. Ну от в даному випадку йдеться про Раду миру Трампа по Газі.
Угу. По-перше, тут що-то не дуже сильно всі оцінять цей вклад, тому що заработа на цьому, на всьому пан Трамп 5 копійок. Я так розумію, тут дуже багато охочих вступити до Ради миру,
Але не бути постійними членами.
особливо за бабло. Да, за бабло тут що-то не дуже, тому що <clears throat> перевернутий диявол, що-то домовленості вообще страдають, хромають, і ця історія якось просто бере і підвисає в кінці кінців. З цією невероятною ініціативою, понимаєш, якби абсолютно такое зараз. Да, тут соціальні ворухання, якийсь кіпіш, да, но я щось тут не бачу, я ж кажу, щоб воно якось йшло в розвиток в тому форматі, в якому він вигадав цю історію. Не знаю, який дебіл його на це надоумив, ну що то тут, коротше, якась бідося. <laughs> Прям бідося, бідося. <laughs>
То давай подивимось. Давос, оці дні, ці перемовини, зустрічі, які відбуватимуться, як для України, чи будуть якісь угоди підписані? І потенційна перспектива зустрічі, результатів зустрічі Зеленського і Трампа.
Угу.
Напружені розмови, напружені прям розмови. Можливо, навіть закадрові або кадрові, ну, не те, що скандали, але прям такі, ну, якби, не, ви поняли, спірні дискусії, да, тобто такі сутички, знаєте, сутички, причому в такому режимі, як ми вже бачили.
Дискусії, диспути, назвемо це так.
Я не думаю, що це прям повторення такого двіжняка, як тоді було за костюм, да, але можуть бути певні такі, ну, напруження, я би отак сказала.
Угу.
Тобто напруження ну, 100% прям будуть, вони тут випадають. Зараз. Якісь матеріальні штуки, да, будуть обговорюватися. Я не впевнена, що будуть, мабуть, не будуть підписані в рамках СО Давосу, але обговорюватися будуть, але мені не подобається, що це не так виглядає, як звучить. Нам обіцяють імператрицю, але за імператрицею стоїть п'ятірка мечів, що може стати предметом дискусій і напруги. Якщо у нас там скільки? 800 мільярдів, да, відновлення, наче заявлять.
Мільярдів, да.
От, значить, можливо, не 800, або якось по-хитрому вони будуть видаватися, або якось не так. От що та не то. От що то не то з тим ресурсом і фінансове, або домовленості, там, наприклад, про землю додатково, або там в рамках, да, от, там, якихось корисних копалин.
Угу.
<coughs> Ну, я маю на увазі, коротше, є якийсь черв'як, понімаєте, в цій всій історії є якийсь, як кажуть у мене і казали на районі, вломчик, понімаєте? От, знаєте, таке от, вломить тебя на домовленості. От де-то, коротше, какой-то от в контрактику якась приписочка мелким шрифтом. Оце от не нравиться мені. Да, ми якби маємо результат, але ж, курва, воно не так воно. Ну, що тут ви нам казали одну, а тепер, ну, виявляється, що...
А чого в угоді зовсім інше, да?
Да. Бо що це за пунктики, при умовах яких ми отримаємо, знаєте, ці гроші, називається. Ви виграли мільйон гривень, але для того, щоб його отримати, пожалуйста, заплатіть пошлину з вас з свого кармана, як ото пам'ятаєш, розводняк. Ви, да, у вас помер дядюшка в Африці, да, у вас помер дід у Африці, про якого ви не знали, внесіть 3 тисячі гривень, щоб отримати по заповіту 500 мільйонів.
І дайте пін-код від карти.
Оце от приблизно така сама історія, ну, от якась така подвох. Так, зараз, що там по гарантіям зараз? Чи є там взагалі мова от зараз? Ні, більше фінансова все-таки історія. І, скоріше за все, більше фінансова, да.
Більше про фінанси. Ми та вийдемо в кінці кінців після Давосу з якимось правосуддям, да, мабуть, чимось підписаним, чи вже завіреним, чи вже якось задекларованим, чи хрен його пойми як, але ну такое. Про гарантії безпеки тут якщо і буде, то хрен пойми коли і хрен пойми як.
В Давос от Рашки приїжджає Дмитрієв. Давай подивимось, чи можлива там комунікація української і російської сторони, і чи можлива комунікація, власне, Дмитрієва і Трампа, ну, які можуть бути.
Комунікація, скоріше за все, може бути, але вона буде не в офіційному ключі. Давайте так, це виглядає як перетерли на курілочки, понимаєте? Вообще неофіційна історія української комунікації з Дмитрієвим не, якось не зовсім в офіційному публічному ключі. Так, а що щодо Трампа зараз? У Трампа з Дмитрієвим так, можливо, також можлива комунікація, але якось теж достатньо обмежена, і я би не сказала, що супер, знову ж таки, супер офіційна. Там, скоріше за все, всі будуть по можливості розмовляти з усіма, тільки щось це буде в публічному просторі, а щось реально виглядає як розмови на курілки.
Ну, тобі не показує, що там може щось вирішитись, да, на курілки?
Такое, все дуже-дуже такое. Дуже такое.
Окамура, отой депутат і спікер, який знімав український прапор, хоче скасувати виплати для українських біженців в Чехії і 370 тисяч відправити у безпечні міста України. Давай подивимося, який тут розвиток подій буде. Чи вдасться йому це?
Так, гарна новина. До такої степені він навряд чи доб'ється результату, але певні скасування фінансів для певної частини населення, він, скоріше за все, і якісь там депортації чи відправлення додому для якогось шматка населення тут дійсно фігурують. Тобто він, скоріше за все, виб'є там, знаєш, можливо, ті, хто не вчать мову, ті, хто досі не влаштувався на роботу, там якось, ну, ти зрозуміла, там отакий пласт населення, він тут дійсно дуже вирогідно, що зможе вибити або депорт, або скасування виплат. Ну, коротше, от тут да, бо тут він потрапить, знаєш, таке враження, що він тут потрапить в ту болісну точку загострену, яка бентежить чехів загалом. Ну, типу, що, ну, а тут людина сидить там 4 роки, ніц нічого не робить, отримає виплату і навіть ніяк не шевелиться і намагається інтегруватися. Знаєш, це є, типу, болісною точкою для населення, да, в імміграційному моменті. Тут да, тут може бути така от історія, але прям масово по перевернутій імператриці, от щоб так масово, як він заявляє, він навряд чи доб'ється результату, він не отримає всецілого схвалення у цьому питанні.
Знаєш, там який момент ще був в цьому повідомленні? Люди пишуть, саме зараз відбувається продовження віз для наших українських громадян там, і катастрофічно висить і сайт, і все.
Угу.
Чи це просто наплив користувачів, які намагаються це зробити, чи це саботаж?
Да, чи це спеціально, я зрозуміла, да.
Да. Угу.
Це кількість. Тут все-таки кількість. По королеві Пентаклі це питання кількості і якоїсь явної проблеми в діджиталізації Чехії у цьому питанні. Правда, висить воно, тому що кількість. Кількість і одноперіодність, одномоментність. Таке враження, що в один якийсь момент, умовно кажучи, вони дотягнули, що ти раніше не можеш, да, раніше ти не можеш подати заздалегідь, щоб воно там собі поступово колихалося, пізніше ти не можеш подати, ти маєш подавати в конкретний період, в якийсь точковий, да, там, умовно кажучи, в оцей зазор 2 місяці, в оці 2 місяці в тебе всі, кому треба, всі подали, і воно лягло.
Зайшли всі.
Все.
Китаю вже невигідна війна, і вони схильні до того, щоб все завершувати. Щоправда, це поки не від чиновників прозвучало, не від посадовців, а від історика, який аналізує ситуацію, яка відбувається, там заяви, що як. Давай подивимось, чи дійсно Китаю вже вигідною стає завершення війни в Україні, і він може зупинити РФ.
Цікавий момент. Давай так. Чи прям так? Не зовсім. Чи є до цього тенденція? Да. І тупо фінансова тенденція. От просто тупо фінансова тенденція. Вони зараз отримують від <clears throat> війни, а тут мається на увазі в якому ключі? Співпраці з Росією, вибивання собі всіх на світі там, да, територій, знижок, закупівель, ну, коротше, цієї всієї історії, вони вже отримають сімку пентаклей. Якщо ми передивимося ефіри, там, наприклад, річної давнини, да, там, грубо кажучи, то там вони мали Росію на десятку пентаклей, на дев'ятку пентаклей, а в 26-му, да, там 25-26 це сімка. І йдуть вони в п'ятірку, тобто на пониження. Тобто це перестає бути вигідним, тому що ми взяли все, що ми могли взяти, і далі нам не дуже цікаво. Плюс цікава комунікація із явно трампушкою. Я підозрюю, що тут ми повертаємося до теми домовленості навколо Тайваню, які потенційно можуть пропонувати США, що ми не будемо лізти в довгостроковій перспективі, але за умови того, що ти відмовляєшся від ну, коротше, да, типу контактів з РФ у тому вигляді, в якому є вообще ця вся історія. І от на фоні того всього, да, скоріше за все, Китай поступово почне зливатися з цієї теми, все менше бути залученим в цю історію. Оця, ну, коротше, вся оця весела каламуть.
Генштаб Збройних сил Польщі пропонує заборонити в'їзд авто китайського виробництва на військові бази. Давай подивимось. І, власне, автівки зі шпигунським обладнанням Можливо, є сенс подивитись і телефони. Ну, от з того, що от ти, якщо дійсно таке є, то ти уявляєш собі, наскільки гра вдовгу, да?
Угу.
Вони дешевий продукт випускають на ринок.
Угу.
Всі, як на гачок, схоплюють все. А далі, ну чи дійсно таке є, чи зчитують інформацію, чи є шпигунське обладнання, і чи користаються вони цими даними?
Дані вони збирають. <clears throat> Дані вони збирають, це 100%, це 100%. Тут прям колекція даних. І дані вони збирають тут, походу, не тільки з авто, тому що тут з малих пристроїв і з більш дорогих пристроїв. Це збір інформації прям капітальний. Прям капітальний. Частина цієї інформації є абсолютно легальна. Ну, абсолютно легальна, правдива, така, як має бути. Ну, я маю на увазі та, яка є, мабуть, у всіх.
Така, як заявлена, ага.
Да, така, як заявлена, така, як є у всіх по колесу фортуни, ті дозволи, які ми всі даємо, да, для всієї техніки, не тільки там китайської, а будь-якої. А от частина проходить по п'ятірці мечів, збирається втіху або оброблюється втіху. І це знову ж таки стосується взагалі майже всієї техніки, яка предусматрює давання дозволів до там фото, аудіо, збору цієї всієї штуки.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.